Гуцул-паті, а по-нашому гуцульська вечірка зібрала у нічному клубі «Сектор» кілька сотень молодих шанувальників саме української пісні, танцю і вишиванки. Такі дискотеки, спрямовані на популяризацію національного, в секторі проводять на всі великі свята. Покрова та День українського козацтва не стали винятком. Гуцулка, голубка та гуцульський марш у виконанні молодятинських музик звучали у стінах нічного клубу дещо незвично, але тішили слух і наш, і молоді.
Ось так зустрічали гостей у нічному клубі «Сектор». Гуцул-паті на Покрову зібрало багато молоді і ще раз довело: під українську пісню можна танцювати краще, аніж під зарубіжне диско чи реп.
Дана вечірка в нас рухається в форматі акції «Я люблю Україну». Даною вечіркою ми пропагуємо, щоб молодь одягала українські однострої, вишиванки, щоб вона згадувала про минуле своїх батьків, дідів, прадідів і несли це все в майбутнє. І нам надзвичайно приємно, що молодь реагує позитивно на це. Вони сходяться, їх досить багато в нас в закладі, майже кожен в вишиванці. Ну, це є супер, це є добре, і ми любимо Україну, і ми є гуцули, ми є справжні сини Прикарпаття.
Гуцульські вечірки у секторі вже стали традиційними і набирають обертів, щоразу зацікавлюючи все більше молоді. Родзинка заходу – лише українська музика і безкоштовний вхід у вишиванці. Це непоганий спосіб спонукати юнаків та дівчат одягти національний одяг та послухати свою пісню, вважає директор нічного клубу Юрко Малярчук.
Сьогодні лунає суто українська національна музика. Тобто сьогодні буде звучати і голубка, і аркан, і гуцулка. Тобто музика суто українська, без іншомовної.
Гуцульські вечірки, започатковані в Коломиї, вже викликали жвавий інтерес у інших містах. Вже найближчим часом досвід сектора планують перейняти у Чернівцях, Львові та Києві. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк для телеканалу НТК.